Відремонтували та передали на передову два автомобілі. Жителі села Станіславчик впродовж кількох місяців влаштовували ярмарки та на зібрані кошти відреставрували автівки та купили дрони. Про цю активну громаду в нашому сюжеті.
За кілька тижнів ці два позашляховики знову відправляться на передову та допоможуть нашим оборонцям знищувати ворога. В машин уже є важкий бойовий досвід. Півроку тому вони були на полі бою, возили боєкомплекти поранених та бійців на розвідку. У гараж на ремонт ці авто вже привезли без даху, з пошкодженим кузовом та ходовою.
Часу пішло немало, тому що, я ще раз повторюсь, проблема з запчастинами, тому що е, в основному такі автівки на фронті і дуже часто виходять з ладу. І, ну, позамовляли, все прийшло, все зробили, слава Богу. В одній автівці Toyota Hilux, там повністю була зім'ята криша, пошкоджений кузов, по ходовій частині були питання.
Гроші на ремонт бойових машин скупчували всією громадою, продаючи смаколики, саморобні листівки. І так назбирали вісімдесят тисяч гривень, з яких ще вдалося купити дрона.
Було закуплено дрон, який було далі передано військовим, а також сорок тисяч гривень було, було передано нашим військовослужбовцям для ремонту оцих двох машин. Вони будуть передані далі, значить, де виконує наш військові свої такі бойові задачі наш депутат Олег В'ячеславович Легеза. От, і далі ми будемо їх ще до, до укомплектовувати для виконання, скажімо так, спеціальних завдань.
Яна Кринична – старшокласниця. Вона разом з друзями долучилася до збору грошей. Дівчина переконує, без допомоги тилу бійцям важко перемагати.
Кожна допомога будь-якої людини буде важлива, тому що зараз у скрутну хвилину їм потрібна підтримка, як і фінансова, так і моральна. І ми можемо допомогти їм з цим, щоб швидше прийти до перемоги.
Ярмарки, аукціони та концерти на підтримку З С У в Станіславчику проводять чи не щомісяця. Селяни активні, бо прагнуть бути корисними нашим захисникам і обіцяють, що збиратимуть усе необхідне для армії до самої перемоги. Євгеній Овсянніков, Юлія Василькова, телеканал Вінниччина.